Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі ми їх складемо. Молодці, сідайте. Пограємо в гру, яка називається так. Підкажи словечко. Я буду називати слова ознаки, а ви мені підкажіть слово назву предмета, який я маю на увазі. Ну, наприклад, швидкий, сіренький, маленький. Хто це? Якщо ви мені підказали горобець, то ви мали рацію. Саме горобця я мала на увазі. Ще раз пограємо. Весняний, теплий, сонячний. Що це? Пригадали словечко? Правильно, день. А тепер жіноче, зимове, тепле. Добрий, смачний. Біле, овальне. Наступна гра називається «Багато один». Я буду називати слово, яке позначає багато тварин, а ви називайте слово, яке позначає одну таку тварину. Коні, лебеді, олені, рисі. То як можна сказати, коли одна така тварина? Правильно, рись. Зробимо звуковий аналіз слова рисі. Приготуйте долоньки. Рисі. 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 Скільки складів нарахували? Пам'ятаєте? В кожному складі є голосний звук пісенька. Так, порахуємо тепер звуки. Приготуйте долоньку. Рисі.
А тепер так. Рисі. Скільки звуків нарахували? Які почули голосні звуки? Звуки пісеньки? Побудуємо будиночок для слова рисі. В першій кімнаті живе твердий приголосний Р. Позначимо його однією рисочкою. У другій кімнаті голосний звук И. Позначимо його червоним кружечком. В третій кімнаті м'який приголосний С. Позначимо його двома рисочками. І в останній четвертій кімнаті живе голосний звук І. Позначимо його червоним кружечком. Умовною позначкою покажемо, як слово ділиться на склади. Запишемо слово літерами та прочитаємо його. Рисі. Діти, відкрийте зошити. Запишіть у зошитах звукову модель слова рисі, а потім запишіть це слово літерами. А тепер зробимо звуковий аналіз слова рись. Приготуйте долоньки. Рись. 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 Скільки складів нарахували? Порахуємо звуки. Рись. А тепер так. Рись. Скільки нарахували звуків? Побудуємо будиночок для слова рись. В першій кімнаті живе твердий приголосний Р. Позначимо його однією рисочкою. У другій кімнаті голосний звук И. Позначимо його червоним кружечком. І в останній третій кімнаті м'який приголосний С. Позначимо його двома рисочками. Запишемо слово рись літерами Р, И, С. Прочитаємо. Рис. Я не хочу написати рис. Я хочу написати рись. Як же мені показати, що в цьому слові с м'який? Я знаю, потрібен ще якийсь значок, що буде показувати на м'яку вимову звука «с».
Знайомтесь, літера м'який знак.
Запам'ятайте, літера м'який знак ніякого звука не позначає. Вона позначає м'якість попереднього приголосного.
А ось тепер можемо дописати наше слово Р, И, С та м'який знак. Прочитаємо. Рись. Запишіть звукову модель слова рись та саме слово літерами у зошит.
Ще раз, м'який знак покаже, що приголосний перед ним треба вимовляти м'яко.
На що схожий м'який знак? Дві спиці бабуся вколола в клубочок. На букву став схожий м'який колобочок, немов м'який знак, усміхається Вітя. Ця буква остання стоїть в алфавіті. Діти, повчіться писати м'який знак самостійно. Почитаємо разом. Н, Н. Тин, тінь. Стан, стань. День, пень, тінь, синь, промінь. Решту вправи прочитайте самостійно.
Діти, на сьогоднішньому занятті ми обговорювали з вами поняття один багато. Знаходили різницю та схожість у звучанні слів. Ми робили звуковий аналіз слів, а також познайомилися з новою буквою м'який знак. Ми продовжували вчитися читати. Отож, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!